Вітаю всіх сталкерів зони. Ми починаємо проходження модифікації під назвою «Золотий шар» або «Пригоди Жекана». В першому відео я вам покажу, як пройти військовий блокпост і залишитися з усіма своїми пожитками, щоб військові у вас не забрали нічого. На самий пост бігти не треба, спочатку будемо його бігати збоку. Треба робити все дуже швидко, так що майте на увазі. Все. Військові нас побачили і почали за нами полювання. Так що треба все робити швиденько, спокійно. Нам треба добратися до цієї будівлі і швиденько лишити все, що ми маємо в даному ящику. А далі все
Не пройдешь, сволочь!
згідно сценарію даної модифікації. Все. Військові нас затримали. Лишають нас вже поговорити з офіцером, який нам розказує, що ми вже злочинець. І лишають нас в цій кімнаті для того, щоб потім відправити на велику землю. Все, підполковник пішов, а ми спокійно вертаємо весь свій лут назад. Після того обстежуйте кімнату, забирайте медикаменти, все, що маєте, тому що модифікація дуже серйозна і багато що вам буде не вистачати. Знаходимо записку, забираємо її з собою. Це нам в подальшому для наступних квестів вона буде потрібна. Тепер наша задача буде, от тут ходить військовий, нам треба буде його уговорити, щоб він відкрив нам двері. Як це зробити? Нам треба буде прикинутися хворим, тобто будемо тиснути на жалість. Відкривати вогонь по військовим я вам не раджу, тому що автоматично ви станете трупом. Все. Той військовий по міні-карті видно, що вертається. Нам треба його буде тут підстерегти. Щоб ми прикинулись хворим, ми хапнемо морфінчику І маємо зараз поговорити з військовим, попросити його відкрити двері, тому що ми дуже таки хворі, нам треба срочно ліки. І він, як добра душа, <clears throat> вертається, щоб нам допомогти. Спойлерити не буду, але ми з цим військовим ще зустрінемося. Не дуже скоро, але ми ще з ним зустрінемося. І так, як він допоміг нам, ми допоможемо йому. Оце таке, спойлер. Все, мусимо дочекатися, коли він відкриє двері і пройде в кімнату. Все, двері відкрито. Заходить він. І ми зразу тікаємо.
Допрыгался, гад! Допрыгался. Внимание, противник!
І швиденько, швиденько маємо бігти в даному напрямку. Все. Завдання виконано. Ми втекли з блокпоста. І тепер спокійно ми можемо бігти в сторону там, де збираються новачки на кордоні. По дорозі можемо залутати то, що є в даних ящиках. Повторюю ще раз, збирайте все. Все, нічого не ігноруйте в даній модифікації. Зверху стоїть вільний сталкер. От до нас треба до нього підбігти. От, він кличе нас до себе. Ми говоримо з ним, і він нас проведе до того місця, де живуть сталкери. Тобто до даного села. А точніше, ось до цього підвалу.
Всім, кому дане відео було допомогло, стало у пригоді, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо вивчати зону відчуження разом. І саме головне, що я вам хочу сказати, це підтримуйте Збройні Сили України. Вірте в Збройні Сили. І слава Україні! До наступних зустрічей. Дякую.